Удень і вночі у Варшаві протести. Люди зібралися на площі перед будівлею Верховного суду після масових демонстрацій біля парламенту. Тут упевнені, польська демократія під загрозою. Правляча партія «Право і справедливість» захоплює все більше і більше влади, впевнені демонстранти. Судова реформа, яку запроваджує нині Варшава, свідчить про відхід Польщі від ліберальної демократії, говорять як протестувальники, так і самі судді.
Jest bardzo duży zagwarantowany
Законопроект передбачає, що міністр юстиції матиме великий вплив на тих, хто працюватиме в судах, на звільнення суддів, на дисциплінарні провадження проти них. Цей законопроект щодо Верховного суду є неконституційним.
dotyczący Sądu Najwyższego wykracza poza konstytucję.
Опозиція різко виступила проти двох законопроєктів щодо реформи судоустрою, але завдяки провладній більшості у парламенті документи швидко схвалили на минулому тижні і відправили на підпис президента країни. Якщо президент Анджей Дуда підпише закони, Верховний суд країни підпорядковуватиметься Міністерству юстиції. Глава Мін'юсту отримує право призначати голів апеляційних та окружних судів самостійно, не радячись із представниками органів правосуддя. Критики як в Польщі, так і в ЄС заявляють про узурпацію партією «Право і справедливість» судової гілки влади, але ідеолог партії Ярослав Качинський заявляє, що реформа очистить судову систему від аморальних колишніх комуністів.
Ten system, który my w tej chwili zmieniamy, to był system wielkiego nadużycia i sądownictwo niestety było jego częścią.
Система, яку ми зараз змінюємо, була системою великих зловживань, і судова влада, на жаль, була частиною цього.
Zasad moralnych, moralności zawodowej, moralności ogólnej, no przykładów tutaj nie trzeba, jak sądzę, przytaczać, jest ich mnóstwo.
Польська судова система страждає від краху моральних цінностей. Є багато загальних і професійних прикладів тому.
Протестувальники не збираються йти з вулиць і площ Варшави. Вони чекатимуть на рішення президента, яке має бути ухвалене цього тижня.